Ви коли-небудь замислювалися, який автомобіль може підкорити найнепривітнішу місцевість на землі, перевозячи при цьому масивні вантажі? Зустрічайте Mercedes-Benz Zetros – справжній ваговоз-всюдихід, створений для найсуровіших умов нашої планети. І так, саме Zetros, бо у німецькій літера Z читається як звук Ц. Я вже робив велике відео про історію легендарного вантажного всюдихода від Mercedes Unimog. Якщо ви його ще не бачили, підпишіться на канал Авто Ера прямо зараз, щоб потім не шукати. Тут є багато цікавих відео про історію авто. Та на відміну від багатої та глибокої історії появи Унімога, відомостей про історію розробки та появи Mercedes Zetros дуже мало. Ви взагалі помітили, що майже всі цікаві історії належать авто, які з'явилися до кінця двадцятого сторіччя? Хтось може згадати цікаві історії народження серійних машин двадцять першого сторіччя? Ну, окрім, може, деяких електромобілів. Якщо вам такі історії відомі, напишіть у коментах. Отже, як же з'явився всюдихідний монстр Mercedes Zetros? Мені вдалося з'ясувати лише наступне. У червні дві тисячі другого року Mercedes-Benz представив перші прототипи капотної військової моделі ес дві тисячі, яка була виготовлена з агрегатів серійних вантажівок. Передбачалося, що ця модель буде використовуватись у арміях країн НАТО. Кабіну розробили спільно з британською компанією Mayflower. Серійний Mercedes-Benz Zetros вперше побачив світ на виставці оборонної промисловості дві тисячі восьмого року у Парижі. На відміну від більшості сучасних вантажівок з компонуванням кабіна над двигуном, Zetros має компоновку кабіна за двигуном з капотом алігаторного типу. Через те, що спочатку Zetros розроблявся як військовий автомобіль, його демонстрували на спеціалізованих виставках зброї та технологічних шоу подвійного призначення по всій Європі. Інженери Mercedes наголошували на його капотній конструкції, низькому силуеті та здатності поміщатися всередині транспортних літаків НАТО і залізничних вагонів, критично важливих характеристиках для військового застосування. Однак початкові сподівання на масове військове прийняття на озброєння не зовсім виправдалися, як очікувалося. То були часи, коли європейські країни наївно вірили, що настала епоха рожевих єдинорогів, ніяких війн у Європі вже не буде, а США – це надійний союзник, який раптом що захистить їх. І це незважаючи на те, що саме у дві тисячі восьмому році русифікована федерація вдерлася у Грузію. Відповідно, військові бюджети європейських країн були невеликими. Ані німецький Бундесвер, ані інші армії НАТО не мали достатніх коштів для широкомасштабних закупівель Zetros.
Це не було несподіванкою. Ринок військових транспортних засобів є висококонкурентним, і такі виробники вантажівок, як даф, Scania і MAN, змагаються за військові контракти. Німецькі ж збройні сили на той момент якраз оновили свій автопарк такими вантажівками, як Mercedes Atego та Axor, MAN та Iveco. А у французів на той момент вже був схожий за концепцією Renault Sherpa п'ять. З масових закупівель всюдиходів для армійського застосування відомий приклад Канади, яка придбала ці автомобілі для свого контингенту в Афганістані. Тож zetros не викликав великого попиту серед військових, і Mercedes був змушений перепрофілювати його і для цивільного використання. Однак zetros вирізнявся серед своїх конкурентів тим, що мав кабіну, розташовану за двигуном. Чому ж взагалі наявність капоту мала значення? Ви можете здивуватися, чому Mercedes-Benz пішов проти тенденції розташування кабіни над двигуном, яка домінує в сучасному виробництві вантажівок. Відповідь полягає в практичних перевагах, які мають вирішальне значення в екстремальних умовах. Конструкція капота забезпечує значні переваги для екіпажів в зоні бойових дій. Якщо передня вісь підірветься на міні, це дає більше шансів на виживання для екіпажу. Низький силует полегшує маскування і дозволяє швидше втекти від ворожого вогню. Крім того, кутаста форма корпусу спрощує бронювання, коли це необхідно. Але переваги не обмежуються військовим застосуванням. Розташування сидінь перед передньою віссю забезпечує більший комфорт при їзді по пересіченій місцевості. Технічне ж обслуговування значно спрощується завдяки капоту, який відкидається вперед з боковинами, що надає швидкий та повний доступ до мотору. Немає необхідності для ремонту нахиляти всю кабіну, як у безкапотних машин. Що ж робить zetros таким ефективним в умовах, де інші вантажівки бояться ступати? Давайте трохи зануримося в технічні характеристики, які роблять цей автомобіль винятковим. В основі zetros лежить потужна силова установка. Спочатку він оснащувався шестициліндровим турбодизелем на сім і два літри, здатним виробляти до триста двадцять шість кінських сил. Пізніше для zetros став стандартним шестициліндровий дизельний двигун об'ємом дванадцять і вісім літрів, що видає від триста шістдесят до п'ятсот десять кінських сил, в залежності від модифікації. Потужність передається на колеса через дев'ятиступінчасту механічну коробку передач у ранніх моделях або шістнадцятиступінчату механічну у нових версіях, обидві з яких мають двоступеневу роздавальну коробку, яка дозволяє автомобілю повзти на мінімальній швидкості, підвищуючи силу тяги аж на сімдесят відсотків. Для тих, хто віддає перевагу автоматичному переключенню передач, опціонально доступна шестиступінчата автоматична коробка передач Allison.
Zetros має постійний повний привід, міжосьові та міжколісні блокування диференціалів. Це означає, що вантажівка може підтримувати рух вперед, навіть коли окремі колеса повністю втрачають зчеплення з дорогою, що часто трапляється на бездоріжжі. Проте пропонуються і версії, які не мають приводу на передню вісь. На відміну від Unimog, Zetros не має портальних мостів, але все одно дорожній просвіт вражає – сорок два сантиметри під передньою віссю та тридцять чотири сантиметри під задньою. Без додаткової підготовки Zetros може долати воду глибиною від вісімдесяти до ста десяти сантиметрів, залежно від розміру шин. З додатковими модифікаціями ця глибина збільшується до вражаючих ста двадцяти сантиметрів. Якщо порівнювати кліренс Zetros з Unimogом, то у всюдихідних версій Unimog він більший приблизно на десять сантиметрів. Але слід зважати, що Unimog максимально сфокусований на всюдихідності, а Zetros все ж ближче до традиційних вантажівок. Основою Zetros є надзвичайно міцна рама, запозичена у будівельної серії Mercedes Actros Bau, але зі значним посиленням. Для кріплення кабіни використовується триточкова система, оптимізована для сприйняття навантажень на вигін і кручення. Підвіска олдскульна, але надзвичайно надійна. Листові ресори по всьому периметру, спроєктовані таким чином, щоб витримувати навантаження, які могли б зламати більш складні системи. Завдяки довгому ходу підвіски можливий великий перекіс мостів, а рама всюдихода здатна витримувати амплітуду перекосу до п'ятдесяти сантиметрів. Тобто Zetros може зробити ось так. Говорячи про кабіну, слід зазначити, що вона має пристойну ширину у два і три метри з трьома окремими сидіннями. Варіанти оббивки включають комбінації тканини та штучної шкіри. Сидіння водія оснащене пневматичною підвіскою з механічним регулюванням, що забезпечує комфорт навіть на пересічній місцевості. Вражаючий люк на даху слугує аварійним виходом. Він досить великий, щоб через нього могла врятуватися повністю одягнена доросла людина, на відміну від вентиляційних люків меншого розміру, які можна знайти у деяких автомобілях-конкурентах. Оскільки Zetros продукт великосерійний, він отримав безліч деталей і вузлів, запозичених від інших моделей Mercedes-Benz. Наприклад, двері йому дісталися від Unimog, панель приладів від Axor, рама, як я вже казав, від Actros Bau. Є в конструкції елементи від моделі Atego. Збирають Zetros у німецькому місті Верт-ам-Райн на заводі вантажівок Mercedes. Він вважається найбільшим заводом вантажівок у світі. Випускають Zetros на одній лінії з Unimog.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Mercedes-Benz провів перший масштабний фейсліфтинг Zetros. Найпомітнішою зміною став перероблений капот зі значно більшим отвором решітки радіатора для поліпшення охолодження двигуна. Салон отримав модернізовану панель приладів, хоча й зберіг свій утилітарний лаконічний підхід. Zetros доступний у декількох конфігураціях – шасі, самоскид або сідельний тягач, з колісними формулами чотири на два, чотири на чотири, шість на чотири, шість на шість та вісім на вісім. Кабіна звичайна або подовжена на шість місць. Вантажопідйомність Zetros від дванадцяти до тридцяти тонн або навіть до сорока тонн з напівпричепом. Zetros має деякі цікаві особливості. Його фари навмисно маленькі і глибоко втоплені, щоб захистити їх від пошкодження камінням і перешкод під час руху по бездоріжжю. Кермо незвичайно велике, майже тролейбусного розміру. Така конструкція дозволяє керувати машиною, якщо гідропідсилювач вийде з ладу. Хоча навіть коли він працює, кермо крутити нелегко. Щоб зупинити цей автомобіль, також треба докласти зусиль на педалі гальм. Капот у Zetros не металевий, а відлитий з армованої скловолокном пластмаси з додатковою термічною обробкою. Позаду можуть встановлюватися одинарні або здвоєні шини, залежно від того, що головніше для замовника – вантажопідйомність чи всюдихідність. Як опція доступні централізована система підкачування шин та ретардер, тобто пристрій на валу, який допомагає ефективніше сповільнювати авто, наприклад, у горах на тривалих спусках. З дві тисячі десятого року на двигун встановлюють тандемний насос для гідравліки, що дає можливість встановлювати додаткове обладнання. На відміну від більшості європейських вантажівок, обмежених суворими нормами викидів, Zetros доступний з двигунами стандартів Євро три або Євро п'ять. Нижчі норми викидів дозволяють йому працювати в регіонах, де високоякісне дизельне пальне недоступне. Електронний блок керування можна навіть перепрограмувати на тимчасове використання дизельного пального з високим вмістом води та сірки, що є дуже важливою можливістю у віддалених районах. Деякі заможні ентузіасти навіть перетворили вантажівки Zetros на розкішні експедиційні автомобілі для полювання або дослідження віддалених районів. Хоча з цінами, що починаються з шестизначного діапазону, це залишається ексклюзивним клубом. А що ж означає ім'я цих машин? Слово «Zetros» не має якогось конкретного значення. Але якщо ви подивитесь на лінійку сучасних вантажівок Mercedes, то побачите, що всі стандартні траки цієї марки мають назви, які починаються на першу літеру алфавіту А.
Zetros же починається з назви останньої літери алфавіту Z. Тобто він наче протипоставляється цивілізованим безкапотним ваговозам, а також начебто натякає, що Mercedes закриває своєю продукцією будь-які потреби від А до Я. Порівнювати Zetros зі стандартними дорожніми вантажівками – все одно, що порівнювати гірського козла зі скаковим конем. Вони створені для абсолютно різних умов. Zetros проявляє себе саме там, де звичайні вантажівки зазнають невдачі. Основними користувачами Zetros є агенції з ліквідації наслідків стихійних лих, які реагують на землетруси, повені та інші катастрофи, енергетичні компанії, які будують і підтримують інфраструктуру у віддалених районах, пожежні служби, які борються з пожежами у важкодоступній місцевості, видобувні компанії, що працюють в екстремальних умовах, експедиційні команди, які досліджують найскладніші регіони світу, будівельники та комунальні служби і, звичайно ж, військові. Zetros використовують у Збройних силах Німеччини, Болгарії, Фінляндії, Польщі, Литви, країнах Південної Америки. У Туреччині на Цетросі базується зенитно-ракетний комплекс «Хісар». У рамках військової допомоги Німеччина поставила Збройним силам України більше трьох сотень вантажівок «Zetros» у різних виконаннях. Mercedes-Benz Zetros – це продукт спеціалізованого інжинірингу. Автомобіль створений не для масового споживача, а для найскладніших завдань на землі. Він поєднує в собі надійність сучасних технологій з перевіреними перевагами традиційного компонування з кабіною над двигуном. В епоху, коли більшість автомобілів стають все більш схожими один на одного, Zetros гордо стоїть осібно. Він добирається туди, куди інші просто не можуть, перевозить вантажі, які інші не можуть витримати, і працює в умовах, у яких інші не виживуть. Для організацій, які стикаються з найекстремальнішими логістичними викликами, військовими, гуманітарними чи промисловими, Zetros пропонує рідкісне поєднання грубої сили, вражаючої мобільності та надійності. Це не просто вантажівка, це засіб для виконання місій для тих, хто працює на краю цивілізації. І навіть якщо вам потрібно було побудувати будинок-фортецю на колесах для зомбі-апокаліпсису, то тривісний Zetros був би, мабуть, одним з найкращих варіантів. А що ви думаєте про цю машину? Напишіть вашу думку у коментарях. Також не забудьте поставити лайк або навіть дизлайк, підписатися та натиснути дзвоник. А як підтримати канал, вказано у описі. Що ж, на цьому все. До зустрічі!